Ой, всім доброго дня. Не знаю, як у кого, но знаєте, кожен день утро починається якось по-різному. В когось воно починається з кави, в когось із гарного сніданку, в когось із красивого проміння сонця в ваше вікно. У нас обично воно получається із того, що качки кричать і треба їсти їм іти давати. Дощ сьогодні був такий взагалі якийсь. Ну і сьогодні Коляна ДХТ зробили боягузом і подліцом. Так вийшло, що Сергій Шелудько сьогодні проїжджав через Решетилівку. Так, ладно, зараз, мабуть, дамо качкам все-таки їсти, а потім поговоримо. Ну, в общем, із Сергієм ми не зустрілися, він мені скидав голосове, а потім, виходить, після голосового скинув відео. Ну і так вийшло, що типа, я побачив, що він мені відео скинув стріму, ссылку, а голосове було вище, і я просто його навіть не побачив. Ну і так вийшло, що коротше, всі подумали, що я не захотів із ним зустрічатись. Ну то це таке. Так, що у нас? Як тут справи? Треба качкам їсти дати, а потім йти до вас, да? Що ти, дівчинко? Так, там у нас четверо поросюнчиків вроді би нормально, три взагалі ідеальні. А одне таке, звісно, маленьке. Ну, я думаю, ну як, його в народі називають вибраковка. Ну, ми ніколи таку вибраковку ні продавали, ні цей, воно вдома остається. У нас, я вам скажу, що Джон Вік, ось теж вибраковка був. Джон! Оцей ось красавчик. Ну, його вже він ходить, його вже 110 кілограм. І хоч вибраковка, хоч не вибраковка, все у нього нормальок. Так, тут зараз треба буде підчистити, красоту понаводити. Зразу як побільшало поросюнчиків, так і зразу побільшало навозу. Учора підстелив у них виця, і он, дивіться, вже попід стінкою, вже у них красота. Тут у нас, виходить, дві свинки, які ми привезли. Рижиків я, получається, відокремив уже від бараболі. Трошки підождемо, вона кинеться до хрячка, спаруємо. Заказав я ці дози від парвовірусної інфекції, тож деяких поросяток своїх попроколюю. Получається, нам треба проколоти Доната. Да? Дон. Чорнуху ми убираємо. Вона, кстати, до хряка була вчора, це сьогодні і завтра це у нас 3 дня буде до хряка. Ну, ми її прибираємо, ми вирішили і все. Оцю свинку ми попробуємо спарувати. Якщо Доната вона не видерже, так як хряк уже великий і, ну, коротше, <clears throat> вона така, бачите, в нас, так сказати, спортивна дівиця. Ну, подивимося, не знаю даже, що буде. Получиться, хай Донат її спарує, ми проколемо теж від парвовірусної. Ну і за цю дівочку я поки що не знаю. Теж подивимося, ще тижник поросюнчики побудуть у неї.
А потім, виходить, о, чуєте, як до хряка? О. А потім виходить так, що через тижник ми їх вже відокремимо. Вже вони такі 8-10 кг. Ну, мамашечка у нас, по суті, взагалі не скинула у вазі, абсолютно, ну як, просто пузо втяглося в неї після опоросу, да? Ну, поросятка її не випили, тобто абсолютно ніяк. І я щось так думаю, що можна ще трошечки по цей, щоб вони були попід нею, так сказати, хай посмокчуть ще материнського молока. Що ти переживаєш? Во. І ми її більше всього, от оця свинка ще доната видерже. І поки в нас донат може покрити ще наших свинок, рішили ще по одному разові зробити, так сказати, ну, позапліднювати їх. Ну і тут теж от свинка. Так, це в нас Джон Вік. Ой, Боже, ці так вроді так попідростали, вроді непогано ці поросяточки. Ота, мабуть, свинка, я казав, теж хочемо додому її оставити. Да, по-моєму, ото вона ось. О. Ми її оставимо, теж від парвовірусної інфекції її уколимо. Їй, по-моєму, якщо я не помиляюся, місяців 6-7, десь туди. Тож, в принципі, якраз ми її вколимо від парвовірусної інфекції, потім вийде так, що пройде деякий період часу, там за 14 днів до запліднення, за 2 неділі, треба буде, получається, зробити от оцей укол. Ну, тобто, якщо ви його даже вколите і спаруєте там через 20 днів чи через місяць, то нічого страшного немає. Номер жінки, в якої я замовляв вакцини, я можу закріпити в коментарях. Ви там, ну, може, знаєте, теж хтось задумається над цим і ну, теж получається, треба буде вам. Тож, якщо що, номерочок я закріплю, користуйтеся, так сказати. Оп, а я щас піду качкам насиплю їсти, бо в нас тут трохи, звісно, море. Море, і казали, качки дуже розтягують сильно грязюку. Да. Та й воно й дощ, дощова погода пішла, постійно дощі, дощі, дощі. І ну що ж, ну калюжі. Звісно, і вони лазять. Вони вроді, я не скажу, що там, знаєте, зачухані, якісь грязні, ще щось. Обичні гарненькі, чистенькі качечки. Ну просто оцю грязюку вони дуже сильно розносять. Зараз насиплю, піду їм їсти, і буде красота.
Все, красота. Качечок трудяги ми ріжемо. Потихеньку і ріжемо, і відправляємо. Отакі ось красавчики виходять у нас. Це їм 90, ну, около 100 днів, по-моєму. Я не знаю, чесно, в цих ділах, якщо що, подивіться по відосах. Ну, 90-100 днів їм. Отакі ось качурики. О, красавчики. Пищиків зараз немає, то есть колодочок оцих. Ну, вроді щупаємо з Маринкою, все нормально. Потихеньку, в день по штук 10 ми ріжемо, то пойдет. Це сьогодні ми нічого не різали, сьогодні неділя. То у нас по плану ми завжди в неділю їздимо в Полтаву, заїжджаємо в церкву, а потім, виходить, ну, заходимо у магазин, Маринка там купляє додому кульочки, якісь такі розходні матеріали, можливо, щось по миючих засобах і так далі. Тож з Серегою я не созвонювався, тобто не набирав, але я йому написав смс-ку, я зрозумів, що він зайнятий. Я написав смс-ку, що їхатимеш назад. Ну, не наскільки я подлець, щоб там ховатися чи злякатися. Кажу, ну так просто вийшло, такий збіг обставин. І цей, просто їхатиме назад, якщо я буду вдома, що ми в те время будемо не в Полтаві. Хоча, може там просто, хай набере, да і все, і зустрінемося. Ну, коротше, якось так трохи вийшло непонятно. Ну, та все, нехай. Все нормально. Якщо розумні люди і з одної, і з другої сторони, то все буде хорошо. А якщо розумні тільки з одної, то тоді, звісно, погано. Ну, я думаю, що все нормально. Тут треба просто Якось було понять, та й все. Ну та ладно, все, забули. Так, ну що, красота. Качки їдять, пішов я ще бройлерам. Ні, піду зараз підчистив мальох і потім уже в бройлерів. Так, ну що, давайте я вас красоту наведу. Да? Що, хлопаєте? Треба красоту навести, а потім їсти будемо, да? Давай, хоп. Давайте я пройду. Ну, капець якийсь. Порозтягували все. А ну. Тікай. Проблема оце тирси така, що починають, ну, тирсою підстели, вона трохи підмокла. І вони її якось так присовують до бетонного полу, що от просто треба наскільки згрібати важко лопатою, що це капець. Ну, тирса, звісно, працює дуже хорошо. Кращої підстилки, чим стружка або тирса, нема. Так. По поводу поросяток, дивіться, у нас тут різнокаліберні, великі, середні, так сказати, і маленькі. Чи можна з'єднувати від різних свиноматок. І виходить, якщо навіть привозні чи куплені і так далі. Дивіться, у нас виходить троє, ось раз, два і три, це наші. 4-5 теж наші, тільки від другої свинки, вони менші. Це дюрком ми парували їх, ну, прикольні такі кабанчики два.
І двох свинок ми привезли, купили в Тахтаулово ну, на ремок, виходить, це в нас свинки будуть на материнське поголів'я. Дві свинки ми закинули до цих трьох, трошки вони побилися, подряпалися, щось покусалися. Ну, не скажу, що це там критично, щось і дуже погано. Абсолютно. Приймають вони одне одного буквально там за сутки времени проходить, і вони вже як рідня. Учора закинув я сюди двох рижиків. Забрав їх у барабольки. Тобто оцієї дамочки я їх забрав, перекинув сюди. Тоже почалося месиво, оці всі в п'ятьох почали накидатися на цих рижиків двох. Вони менші, тобто по них видно, бачите, такі. Але по суті вони, так сказати, отпор давали, відбивалися, нормально все. Відбилися, все чікі-піки. Сьогодні я вже зайшов, дивлюся, все, не покусані. Вони вже, бачите, між собою вроді ладнають і все хорошо. Просто, ух, який красивий ти, ну. Красавчик який, гля. <laughs> Просто треба якийсь, знаєте, щоб пройшов період времени. Те, що кажуть, що соляркою треба бризкати, духами там якимись, одіколоном тройним, то усе до задниці. Просто, як кажуть, довіртеся оцьому всьому ділові, довіртеся природі, да і все. Будуть битися, особливо, якщо це велике поголів'я, то есть якщо з'єднати от отих, що в нас там в краю, отих от, да? Якщо їх з'єднати з оцими, то це просто буде великий Mortal Kombat. І це буде прям гристимуть одне одного до крові. І за вуха будуть кусати, і за мордяку, і спини, усе буде подерті. Ну, буквально пройде день, і все. Ранки ті, як то кажуть, подряпини всі на них заживуть, і все буде хорошо. І, коротше, це все проходить. Потім, якщо даже вдруг ви з'єднуєте цих поросят, зробіть так, щоб вони на щось внимання, типа, знаєте, обращали не одне на одного, а на щось зовсім зовсім не знаю що. Тобто можна накидати їм пластикових бутилок. Це, звісно, бомба. Антистрес це конкретна штука. От зараз дивіться. Оп, щось у мене там не то. О, дивіться, у мене зараз от лопату я держу, от вони до тої лопати, от на що вона їм по суті нужна? Ні на що. А їм щось таке, це інтересне, щось нове. І вони ту лопату, от дивіться, починають гризти, їм інтересно, так прикольно. Коротше, коли ви накидаєте пластикових бутилок, вони забудуть про те, що їм треба битися. Тому що бутилки, вони такі, знаєте, як вам об'яснити, хрумкучі, да? Ну, то есть воно таке от, цей звук такий видають цього пластика, і їм прям класно, вони прям насолоджуються від цього всього діла. Ну, можна ще накидати мішків. Два-три мішка кинули, вони починають теліпати, гратися тими мішками, і все, вони забувають про те, що їм треба битися. Так, ладно, давайте я дочистю, красоту наведу і все. Ну що, краса тепер у вас тут, да? Не описано. Супер. Щас буду їсти, пити, давати чого. Треба ж навести порядок.
А порядок ми наносимо завдяки стружки і Віталіку Шаповалу. О, наградив якою стружкою. Дубова. Дубова стружечка, капець. Оп. Все. Гарнюні. Красота. Дощ. Ну що, гля, яка тепер красота. На дубовій стружці. Та ви що? Це ви рости должні так, що капець. Щас ще їсти їм. І ці щас теж тут підчистив у неї. О. Цій теж підстелив з поросюнчиками. Красота. Цю підождемо. Вона була з донатом, ну не знаю, чи спарував він її чи ні. Будемо бачити, так сказати, через період времени. Ну, якщо ні, поїдемо, візьмемо штучне сім'я, штучно спаруємо. Так, а що у вас теж б якби дав там чуть-чуть чеснуть, да? Чи що? Да, тільки мені треба пластикову лопату, щоб була красота. Фух. Так. А пластикова лопата у нас. Так. А ну, давайте трохи в сторону туди. Давай, хоп, чу, пішли. Пішли, пішли. Тікай. Ну, там трохи й побудьте. Оп.
Молодці, оці поросята, вони, знаєте, в нас туалет ходять в одну кучку, от в уголочок усі. Це дуже удобно. От зайшов, отак от вичистив і все. Оп, тікай, куди ти. Чу, чу, давай, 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 давай. От туди. Тікай. Давай. Що ти ноздрюєш на мене, а? Так. Все, практично красота. І стружки вам дубової, і все. І що ще вам для щастя треба, да? Дурбецел. Все. Краса. Все, краса. Зараз я ще позаносю їсти всім дам. Фух, це у нас практично, мабуть, навіть новогодні всі. Ну як, новорічні, щось заріжеться на копчення, будемо починати потихеньку колоти. Вроді, знаєте, такі якісь поросята інтересні. Стояли в рості до якогось періоду, а от якось, знаєте, стоять, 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 а потім тільки жух. Вообще, без ніякої там, знаєте, як кажуть, хіміяки, все. Ну, премікс у них є. Премікс кальцій, соєва макуха, соняшникова. Гороху ми оце ось привезли 4 тони, то тепер від соєвої макухи відкажемося, будемо тільки додавати горох і соняшникову макуху. Ну і премікс. Доволі, в принципі, я вам скажу, що непогано. Результат такий, ну, як, втішаючий. Як бачите, ви давненько у нас Та може не давненько, ну просто отак скажу, хто наблюдав іменно за цією партією Джона Віка, то ось Джон, ось стоїть у нас дебелючий який, і ці вже прям його подоганяли. І дві свинки, отам у нас були, що більші з Джоном зразу, то дивіться, вони всі практично вже одинаковісінькі. А, ні, ніфіга, он Джон. Оця свинка, виходить, що вже перегнала його чи що? Да, це свинюка, да. О, оце ця свинка, яку хочу оставити. Бо я думав, що це Джон. Вони, блін, між собою прям вообще дуже похожі. Бачите, вони такі мощні, здоровенькі. Ну, так якось. Місця мало. Оцей рішили ми перестінок убирати, його не буде. І буде просто оце один відгодівельник великий. Тут я тоді все тимчасово робив, щоб хоча б почати вже, як кажуть, вирощувати свиней, бо з переїздом, ну, що ми змогли, та й зробили. Як кажуть, знаєте, наскільки в нас хватило, і хватило в нас коштів. Ну, зараз вроді трошки ріжемо, щось десь там продається, збираємо знову ті кошти і будемо, ну як, далі потихеньку розвивати свиноводство і відновлювати сарай. Коротше, ідея така в мене була, що оце в нас буде один відгодівельник величенький такий, тобто без оцього перестінка, тільки з оцим. Тут буде середній відгодівельник, тобто там, отам у нас буде фініш, ну, тобто, поняли, да? Тут гровер, а ось у мене є закладна, ось отут клац, ось вона забетонірована. І отам теж. І отут буде перегородка, тут ще одні будуть двері, тобто і сюди, по цей стовп, ще отак буде, виходить, туди станочок. Тобто у нас буде для свиноматок раз, два, три, чотири станки, на чотири свиноматки хватить з головою. Тут у нас буде стартовий такий невеличкий. Получається станочок для того, щоб ми робили відлучку малих поросят від свиноматок і поселяли їх сюди. Далі у нас буде гроверна типа відгодівля, ну, маленькі, так сказати, ну, отакі підрощі, да, там до 60 кілограмів вони будуть тут. І потім ми їх будемо плавно переганяти сюди, де буде вже фініш, де буде забій. Думаю, що оцього сарайчика нам должно хватити з головою. Доволі, в принципі, для домашнього отакого, знаєте, утримання свиней більшого і не треба. Тобто у вас буде 4 свиноматки, у вас буде стартовий, ну, і той, ну як, і буде 3 станки для відгодівлі. Хряка не буде, хряка ми будемо каструвати. Тобто це буквально ще він нам покриє декілька свиноматок. Я за цю не знаю, ну ще подумаю. Тобто, ну, оцю свинку, оцю, ось, раз, і оцю ми оставляємо 100% під доната. Ну, подивимося просто. І оцю буду думати. В принципі, вже тут є у нас на забій поросюнчики, вже хорошо. Тож, по суті, можна, поки в нас підростає покоління маленьких, молоденьких свинок, ми можемо, по суті, ще спарувати. Що тут у нас? 3 місяці пройде і вже теж буде потомство. Пацики в неї непогані, хорошенькі. Ну, так просто вийшло, що Трошки вона чи раніше почала поросити, і дуже багато було слабеньких. Ну, нічого, щось, як кажуть, все, що наше, все у торбу. Отак. Все, друзяки, я, в общем, пішов далі носити комбікорм, насиплю їсти. З самого ранку, звісно, з цією такою ситуацією сам не свій, що так вийшло із Сергієм. Ну, в общем, хай вибачає, так сказати. Ну, а там в кожного думки свої. Да і все. Я усім дякую за перегляд цього відео. По поводу качок, щоб, ну, може, питатимете знову, є підписники нові, які питали: «Коль, що за качка?» Коротше, у нас тут Орвія, ця, що біла качка, це в нас Орвія, і ця, що така оце темненька, це у нас голубий фаворит. Оце і ото, он, бачите, ходить. Ну, ми голубого фаворита брали, по-моєму, 40 штук. А може й ні, 60. 60, мабуть, було в нас голубого фаворита. І 150 штук було Орвії. Отак, мабуть, чи 100, навіть, мабуть, 160 Орвії було. Всього 220 голов було. Ну, зараз ми вже, не знаю, голов, ну, голов 40 ми вирізали і далі потихеньку теж ріжемо. Ото такі справи. Так, бо вітер такий дує. Все, товариші трудяги, всім дякую за перегляд. Відео, до речі, по збору коштів, те, що ви там цей допомогли, ми все зараз скупляємо, все стягуємо, так сказати, на одну велику посилку. То буде віддільне відео, я там усе розкажу, все покажу, так як усе вийшло. Тож хочу подякувати на кінець відео всім, хто долучився, так сказати, ну, до цієї допомоги. Ми там Стасові купили те, що треба, а остальне ми там хлопцям уже, ну, Стас передасть там просто їм по цей від душі, так сказати, від підписників каналу ДХТ. Так що, в общем, ото такі діли. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Пока-пока. Давайте. Хай вас Бог береже, хай у вас і в нас все буде гаразд. До побачення.